Вітаю всіх, слава Україні! Далі займаюся програмуванням. Ну, займаюся я програмуванням не більше місяця, вивчив 13 мов програмування. Ну, ви самі розумієте, що за півдня осягнути любу із мов дуже важко, тому що я хочу практично втілити всі ті знання і ті навички, які я отримав в результаті ознайомлення з мовами програмування. Ну і на сьогоднішній день, на сьогоднішній час я, коротше, пишу програму для веб-сайту, розроблюю свій веб-сайт. У мене там були певні непорозуміння, але я знайшов причину і усуваю потрохи ті всі проблеми, які в мене виникають. Ну що, я ознайомився, хотів написати базу даних, під'єднати її до веб-сайту, але я не зміг це зробити. Я робив це через таку програму, як PHP MyAdmin. Базу даних я написав, створив там три записи. Ну, але створюючи input поля на одній із сторінок на веб-сайті, я зробив таке перезавантаження цих сторінок, усунув, що нема вже, не видно повідомлень тих, які повідомляють про помилку. Ну, зараз вам покажу, що я зробив і як це все я усунув. Так, а зараз я вам покажу, тут є така локація, тут я знайшов таке невеличке бомбосховище. Ну, тут купа каміння, коротше, розвалене. Ну і ось, бачите, отакий вхід. А зараз сюди заходжу і тут я з ноутбука вам покажу. Тут якраз буде навіть видно. Отаке бомбосховище, невеличкий підвал. Так, а зараз ось мій ноутбук. Музичного супроводу не буде, тому що тут немає інтернету. Ну і одна із сторінок мого веб-сайту, який я написав на мові PHP. На JavaScript я вже писав, воно набагато виразніше у мене вийшло. Застосовував HTML, CSS, таблицю стилів. Ну, а зараз от дивіться, тоді в мене було дуже багато помилок, які виводились сюди. Сторінка була не дуже гарна. Ну, а зараз от виразно видно, що є "введіть своє ім'я", тобто input поля. Так, дивіться, а це програма у мене PHP Storm. Тут я написав оту програму, ту сторінку, саме головну, і що воно мені видавало. От бачите, які помилки тоді в мене видавались. Я це все усунув сам. Ніде в Ютубі, в інтернеті я не міг знайти цю інформацію. Я не прописував за допомогою таких команд, як try, catch. Тобто не робив виключення помилок, а знайшов свій окремий шлях. Ну і внизу, наприклад, повідомлення, що введіть коректно ім'я. Ну і от зараз я вам продемонструю. Тут уже я не буду їх вводити. Так. Я зразу от введу Вадим.
Тут в мене є вже заготовлені. От зараз, наприклад, я натискаю кнопку, прописану Submit ом. Ну, от написано "Вадим". Тут вже ніякого повідомлення нема, але написано, що введіть емейл. Ви ввели некоректний емейл. Ну і зараз так само я введу оцей емейл, я його загружу, прописувати в мене нема часу. Зразу зроблю заготовку. От Вадим Костинюк, gmail@com. Ну і зараз я от далі пишу "відправляти". Раз, нажав на Submit. Ну і тепер бачите повідомлення, що в мене емейл правильно прописаний, що в мене ніякого повідомлення нема про помилку. Цих три поля введені нормально. Зараз повідомлення має бути не менше, ніж 15 символів. Зараз я ввожу оце повідомлення, раз, ввожу що-небудь. Ну і буду так само через оцю кнопку, прописану Submit ом, перезавантажувати цю сторінку на мові PHP. Ну і тепер от дивіться, що в мене тут. Тут у мене немає повідомлення, що я успішно передам, наприклад, своє повідомлення, а воно повинно з'явитись. Ну і зараз я беру і відправляю, перезавантажую. О, і воно пішло у мене на сервер. Повертаюсь я назад. Нажимаю я от раз назад. О, повернувся я назад. І тепер дивіться, в цьому полі написано: "Ви успішно відправили свого листа". Ну, таким чином в мене працює ця сторінка. Так само в мене є ссылки. Я можу, от, наприклад, перейти. Тут у мене всі дані про мій локальний сервер. Я вже знаю, який в мене протокол 127.0.0.1. Порт під'єднання у мене 80. Зараз я вам покажу, коротше, як я це все зробив. Коротше, я заходжу у цей файл, який я обробляю спеціально. Всього-навсього тут, де в мене є сесії, то я просто от прописав, я просто сесії замість значення null, я, коротше, створив, от передав пусту строку. Хоча там в сесіях не було, всі приклади були, ну, а цього прикладу не було. Ну, до цього я дійшов сам. Так, ну що, я тут багато що понаписував, коротше, я не буду це все показувати. Ну, а тепер через Open Server Panel я сюди хочу зайти. Зараз я зайду. От в мене отакий, бачите, прапорець зеленого кольору, тобто в мене вже сервер запущений локальний. Так, зараз я додатково. І от дивіться, PHP MyAdmin. Я от сюди загрузив, установив, коротше, порти, під'єднав. Так, зараз я включу, загружається. Ласкаво просимо до PHP MyAdmin. Це для того, щоб писати бази даних. Тут у мене вже ім'я користувача root по замовчуванню. Пароля в мене нема. Ну, все це стандартні процедури. От зараз я сюди ввійшов. Ну і оця програма PHP MyAdmin. Я заходжу, тут створив я перший свій невеличку базу даних, першу. Так, як я її назвав, коротше, клад.
CRUD чи крат, так, коротше, так, загрузив. Ну і тут у мене от є отаке goods, типа добре. Такий файл, база даних. Заходжу сюди. Ну і тут я от прописав свою першу базу даних. Вона така маленька і написано воно просто як приклад навчальний. Наприклад, запис 1, 2, 3. Товар 1, товар 2, товар 3. Це от два поля є. Ну і опис товару, третє поле. Опис товару 1, 2, 3. Можна вносити любі значення, які хочете ви собі внести. Так, дійсно, повністю завданням я не справився. Я не під'єднав створену базу даних на локальному сервері у своєму браузері до веб-сторінки, яку я створив на PHP. Ну, але в крайньому разі я розумію, що таке аліаси, що таке домени, що таке хости, локальний сервер, що таке протоколи і порти. Ну, надалі я думаю, що в мене буде получатись і буду далі пробувати писати на інших мовах програмування свої сайти, підключати Python, таку мову програмування. Ну, а наразі слава Україні, ми переможемо і смерть ворогам!